Ця вікторина називається «Хто швидше?». Ми питаємо, ви відповідаєте. Найшвидші гарантовано отримають дуже, дуже корисні товари. Третій приз – супернаворочений телефон ен дев'яносто п'ять. Другий – мультимедійний кінотеатр. А перший – сорокадюймовий телевізор. І багато проміжних призів. Аби розпочати гру, потрібно відправити ну вісімку на сорок три нуль три. І ми надсилаємо вам наші запитання. Поточні результати перевіряються прямо в телефоні. Ну, хто швидше? Цим сервісом категорично заборонено користуватися громадянам України, яким на момент перегляду не виповнилось вісімнадцять років. Всі інші нехай знають, відео, яке зараз йде на екрані, доволі легко опиняється в будь-якому телефоні. Достатньо відправити смс із кодом три ікси на номер чотири три нуль три, і воно твоє. Вартість смс три гривні.
Надто геніальний, щоб бути емоційним. Надто смішно, щоб показувати це у анонсі. Надто сенсаційно, щоб про це говорити заздалегідь. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» та телеканал I C T V презентують шоу року «Неймовірна колекція містера Ріплі» з першого вересня на I C T V.